Як класно, що цей рік пройшов такий, який він був.
Угу.
Без підсумків, без того, знаєш, що ти зробила, де ти там можеш собі поставити плюсик, галочку, ти молодець. Я просто за нього вдячна. А серце, яке вдячне, воно може отримувати і бути відкритим до більшого. Але коли серце невдячне, воно має такий ризик, як втратити і те, що має. І знаєш, люди дуже багато говорять, ти мусиш бути вдячним, ти маєш бути вдячним, тому що вдячність, вона там та-та-та-та-та-та-та. А що, якщо ти не вдячний? Ти можеш просто легко втратити те, що в тебе вже є зараз. І знаєш, ти буває дивишся, що от в мене начебто я б хотів, щоб було ще більше, і ще більше, і ще більше. Але коли ти вмієш просто сказати «ого», цього вже було достатньо.
Угу.
Тобто, так, можливо, це не все, що я планувала, що я зробила, і, можливо, ще вистачить на наступний рік, але сьогодні я щаслива і я задоволена. І Біблія пише про те, що хто вміє бути вдячним за малі речі, хто вміє бути вірним у малих речах, той може бути покликаний до більшого. Такі прості речі, але вони відпрацьовують у нас вдячність і хороше ставлення до того, що ми вже сьогодні маємо, і відкриває нас дійсно до більшого.